Майже сімдесят відсотків українців вважають, що основні видатки на відновлення були здійснені з місцевих бюджетів. Це дані Київського міжнародного інституту соціології, а також проєктної команди ДРІМ. На прикладі Київської області ми можемо стверджувати, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках тільки тридцять відсотків всіх видатків на відновлення було здійснено з місцевих бюджетів. Ми зацікавилися цим питанням і зібрали, верифікували, а також опублікували базу даних. Базу даних про видатки на відновлення здійснено спеціалізованих бюджетних програм місцевих бюджетів. Декілька цікавинок. Загалом це майже п'ятсот об'єктів на загальну суму понад чотириста мільйонів гривень. І третина з цієї суми була направлена в одну область – Донецьку область. Ми зібрали дані, опублікували, а також на основі цих даних ми розробили інтерактивний дашборд, де ви можете побачити кожен об'єкт, на який пішло фінансування з місцевого бюджету. Ви можете також отри-, побачити, хто отримував ці кошти, яка компанія, і робити власні дослідження або загальну інформацію. Найближчим часом ми опублікуємо наше власне дослідження. Тому читайте, аналізуйте і досліджуйте.